П'ять сервісних центрів Ем Ве Ес в Україні отримали нові автомобілі, обладнані ручним керуванням. На них особи з інвалідністю складатимуть практичні іспити для отримання посвідчення водія. Одну із п'яти автівок отримав Кам'янець-Подільський сервісний центр шістдесят вісім сорок три.
За державні кошти головним сервісним центром М В С було придбано п'ять нових автомобілів Hyundai для того, щоб приймати іспити осіб з інвалідністю.
Новий автомобіль Hyundai повністю пристосований для людей з інвалідністю.
Автомобіль переобладнаний, е, є ручне керування, таке як газ, е, тормоз, також е, окремо винесено керування всіми функціями автомобіля, такі як там показчики повороту, ближнє, дальнє світло фар, винесено окремо на кермо. І людині тоді зручніше керувати однією рукою, не відпускаючи кермо.
п'ятого березня випускник автошколи Харківського національного університету внутрішніх справ двадцятидев'ятирічний Михайло Курик першим склав іспит на новому автомобілі. Каже, про посвідчення водія мріяв з вісімнадцяти років. Від народження хлопець має ваду руки та нижньої кінцівки. Самотужки навчився керувати і автомобілем, і трактором. От тільки повноцінним учасником дорожнього руху бути не міг. Коли дізнався про проєкт безбар'єрності, почав шукати, де зможе отримати посвідчення водія.
Ну, з вісімнадцяти років я хотів стати, але не було можливості, ну, по закону і цього. Я останніх п'ять років моніторив, і так потрошки завжди моніторив, моніторив, і по інтернету побачив, що є можливість, і плюс дзвонив завжди на МСЕК, і мені сказав, що є. Я прийшов в МСЕК, медичну довідку, комісію, ну, типу комісію, так я по моніторив в інтернеті теж побачив, що є п'ять автошкіл по Україні, ну. І я подивився, яка сам ближче, і я звернувся сюди. Здав теоретичний іспит, зараз я проходжу, ну, пробую на практичний.
А ви не кам'янчанин?
Ні, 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 я з Чернівецької області, Вижницький район, місто Вашківці.
Хоча для Михайла це була вже друга спроба здачі практичного іспиту, почувався впевнено. Навіть чотири відеокамери, якими обладнано автомобіль, не бентежили.
Іспит фіксується на два відеореєстратора. Один реєстратор знімає на дві камери, тобто знімає зовні і салон. І так само друга камера фіксує елементи керування, щоб не було ніякого втручання під час складання іспиту керування транспортним засобом.
Екзаменаційний маршрут подолано. Автівка повертається до сервісного центру. На Михайловому обличчі сяє посмішка.
Так склав, все, все добре.
Складно було?
Ні, нормально, все. Привик, бо перший раз трошки не привик, коли здавав до габаритів. Тепер вже трошки привик, то десь все, все добре.
Склав успішно, допустив одну помилку. Це, я вважаю, дуже добрий результат.
На початку було трошки складнувато йому, тому що незвичне керування, але загалом і цілком все пройшло добре.
Завдяки флагманському проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Автошколи для осіб з інвалідністю» давня мрія двадцятидев'ятирічного юнака здійснилась. Додому Михайло повертався уже повноцінним водієм. Каже, автомобіль має, залишилось переобладнати на ручне керування.
У мене вже є. Е, е, м, Кенго на автоматі лише треба, ну, ручне доукомплектувати, та й все, все буде добре.
Тепер вже спокійно будете їздити?
Да, да, да. Ну, комфортніше для себе в побуті, е, кудись поїхати, більш мобільним буду, а так е, немає, нема можливості кудись пересуватися, так вже добре, що є така можливість.
До слова, відтепер майбутні водії можуть обирати, на якому автомобілі здавати практичний іспит. Раніше це робили виключно на автомобілях автошколи. Тепер у Кам'янці-Подільському сервісний центр має власні дві автівки для здачі іспитів. До речі, одну у дві тисячі двадцять третьому було придбано за кошти платників податків. Тож є можливість сісти за кермо новенької «Тойоти» чи «Хюндаю». Автомобілі обладнані камерами, які автоматично відвантажують відео на сервер, що не допускає впливу екзаменатора.